Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Сполучені Штати Америки поставили в Україну 155-мм касетні боєприпаси DPICM. Росіяни підняли страшний крик. Бояться вони їх дуже. Відать, знають, що це таке. Давайте ми обговоримо, що це таке касетні боєприпаси. Маю зразу сказати, що в 2008 році 120 країн світу підписали угоду про заборону розробки, виготовлення, зберігання і використання касетних боєприпасів. Тобто загальна і всеосяжна угода про те, щоб їх не було на світі більше. Чому дуже це смертоносна зброя? Головний мотив – дуже смертоносна зброя, люди, легкоброньована техніка, автомобілі, артилерійські системи – все це на відкритій місцевості знищується повністю. Сполучені Штати, Росія і Україна не підписали цю угоду. Сполучені Штати по моральним міркуванням не використовують цю зброю, але мають на складах більше 2 мільйонів снарядів 155 мм DPICM, і ще вони мають ракети М30. М30, M30A1, M30A2. Це теж касетні боєприпаси. Але вони не використовували їх по моральним міркуванням і нікому до цього не передавали. Взагалі ці снаряди придумали в Німеччині під час Першої світової війни. В Радянському Союзі їх зробили в 39-му році, почали використовувати під час війни проти Фінляндії. Ну, ви знаєте, коли маленька Фінляндія напала на великий Радянський Союз і добре його поколошматила. Було таке. А далі Радянський Союз використовував касетні боєприпаси скрізь. Перша світова війна, в Афганістані, в Чечні, перша і друга війна в Чечні, в Україні, в Сирії, скрізь вони використовують касетні боєприпаси. Скрізь. В Україні Росія використовує касетні боєприпаси з 2014 року. Так не будемо, значить, темнити. От як в 2014 році вони почали війну проти нас, так вони їх і використовують. Особливо масово вони використовували останній рік. Треба сказати, що місто Харків, місто з мільйонним населенням, мирним, вони 2 місяці в лютому і березні 2022 року дуже інтенсивно обстрілювали касетними боєприпасами з ураганів. Ну, поки ми їх не відігнали, вони обстрілювали. Це так, про моральні міркування і засудження. Україна теж не підписала. Але, знаєте, Янукович був такий у нас президент, він же ж теж готувався до війни. Під час керування Януковича дуже багато, майже всі наші снаряди касетні були знищені. Старався, старався перед Путіним. Ну, а Росія ніколи їх не припиняла виготовляти, накопичувати і використовувати постійно. А тут їй дуже стало сумно, що ми тепер теж будемо це застосовувати.
Я маю сказати, що касетні боєприпаси мають велику бойову ефективність. Один касетний боєприпас по своїй бойовій ефективності равен 8 або 10 снарядам уламково-фугасним. Тому що він так влаштований. В світі почали засуджувати Сполучені Штати Америки за те, що вони передали Україні касетні боєприпаси. Великобританія і Німеччина засудили. Ну, їм треба, вони підписали угоду про заборону. Ну, засудили і слава Богу. Іран і Північна Корея, вже такі два режими, вони теж дуже голосно засудили Сполучені Штати за те, що вони передали Україні. Ну, це зрозуміло, це ж друзі Росії. Росія ніколи не підписувала заборону, ніколи не переставала випускати і зберігати, використовувати. Але вони підняли дуже-дуже сильний крик, тому що бояться. Ну, вони ж мають на озброєнні касетні боєприпаси, і артилерійські, і до реактивних систем залпового вогню. Причому вони можуть бути, в них є касетні бронебійні боєприпаси, бронебійні, уламково-фугасні, запальні, фосфорні, і мають вони також з флешетами боєприпаси. Теж дуже, дуже така паршива зброя. Взагалі флешет, що таке флешети? Це така стальний, типу, як сірник, тільки трошки товший, ну трошки довший він. Попереду загострений, ззаді опірений. І десь 10 тисяч в одному снаряді 152 мм, так їх спаковано. І коли цей снаряд вибухає і кидає цей сніп, конус цих флешетів на бойовий порядок, десь на відкритому місці, там дуже багато поранень, дуже важкі поранення. От, тобто вони це все мають і використовують. Ну, а ми не використовували, бо Янукович все знищив. Так от, Сполучені Штати Америки мають 2 мільйона касетних, більше 2 мільйонів касетних снарядів 155 мм DPICM. О, це дуже велика нам підмога, якщо бойова ефективність одного снаряду дорівнює 10 уламково-фугасним. І ці снаряди вже на передовій, в Україні і вже на передовій. Ну, застосовувати будемо за рішенням головнокомандуючого Залужного. От. І я хочу сказати одне, що більше м'ясних штурмів росіяни проводити не зможуть, тому що ефективність дуже сильна і дуже велика. Всіх там вони положать. Трошки розказати про DPICM снаряд. Це снаряд 155 мм калібра, дальність його стрільби 30 км, як звичайно, уламково-фугасний. Має він 88 суббоєприпасів. Перед пострілом цей снаряд програмується таким ключом спеціальним. І на висоті, коли він прилітає на ворожу позицію, на висоті 100 метрів, снаряд розкривається і ці всі суббоєприпаси розлітаються. Вони розлітаються, падають до землі на висоті 10 метрів, вони вибухають.
І виходить, що в кругу діаметром 300 метрів не залишається нічого живого. Ні людей, ні автомобілів, ні артилерійських установок, нічого. І навіть в окопах, якщо це окопи не перекриті, теж будуть дуже великі втрати. Це дуже-дуже ефективна зброя. Круг діаметром 300 метрів – це більше 7 гектарів. Один такий снаряд покриває. Сполучені Штати мають також ще касетні боєприпаси до МЛРС і до Хаймерса. Це М30 ракети, М30, M30A1, M30A2. Що це таке? М30 містить 404 суббоєприпаси марки М101. І вони теж, коли підлітають до землі, розлітаються, падаючи на землю, ці суббоєприпаси М101 падають на землю і потім вибухають. Вони можуть знищувати бронетехніку товщиною броні до 7 см. Якщо впаде на самоходку, на БТР, на БМП, значить він знищить її. Ну і вибухає, знищує людей. Теж дуже ефективна штука. Є ще M30A1. M30A1 – це в цих кульках суббоєприпасів знаходяться десь по 4,5 тисячі вольфрамових картечин. Кульки достатньо великі вольфрамові. І вони розлітаються при вибуху. Потім вони коли знижуються до висоти десь 10 метрів, вони вибухають теж. Ну, я бачив фото. КАМАЗ, рама КАМАЗа пробита як сито цими вольфрамовими уламками. Не кажучи вже про техніку і про все інше. І БТР, і БМП він теж пробиває наскрізь і все там знищує. Дуже ефективна штука. Є ще ця ракета M30A2, там 90 кг суббоєприпас, там спеціально закладені зразу, спеціально сформовані уламки в два шари. І при вибуху вони зразу розлітаються, причому над поверхнею землі вибух, вони розлітаються і вони тоді дуже ефективно уражають все на світі, ворога уражають. Що сказати, це конкуренти чи це не конкуренти? DCIM і М30, М31, М30, M30A1, M30A2. Ні, це, звичайно, не конкуренти, це два різних види зброї. Ну, по-перше, DPICM снаряд має дальність стрільби 30 км, а ракети Хаймерса ці мають М30, M30A1, А2, мають дальність до 60-80 км.
І з другого боку, ціна снаряда в 15 разів менша від ціни ракети до Хаймерса. Тобто 15 снарядів ми можемо мати по тим же цінам. Але, звичайно, та ракета летить далі. Тобто це виходить, що ці боєприпаси різні і вони мають різне бойове застосування. Ну що ж, це добре, що вони в нас є і ті, і ті, і вони вже в військах. Міністр оборони України Резніков сформулював 5 основних принципів використання цих касетних боєприпасів. Тому що нас теж всі запитують, а як ви будете їх використовувати? А дуже просто. 5 принципів. Перше, ці касетні боєприпаси будуть використовуватись тільки для звільнення українських територій від свинофашистських окупантів. Друге, вони не будуть використовуватись в містах і селах, щоб не постраждали мирні люди. На відміну від того, як росіяни використовували в Харкові. 2 місяці підряд били касетними боєприпасами по мільйонному місту. Третє. Використовувати ці касетні боєприпаси будуть тільки в місцях зосередження свинособачих військ, свинофашистських чи свинособачих, навіть не знаю, як правильно сказати. Тому що це збільшує ефективність. Ну і четверте, буде суворий облік використання цих боєприпасів для того, щоб можна було зайнятися розмінуванням після війни. Ну і п'яте, ті території, де використовувалися нами ці касетні боєприпаси, будуть пріоритетно розміновуватись. Тут є одна технічна деталь. В касетному боєприпасі дуже багато суббоєприпасів. Кожен з них вибухає. Так от, у російських касетних боєприпасів 40% цих суббоєприпасів не вибухають. Майже половина. І вони падають на землю, вони небезпечні, так само як міни, і це створює небезпеку для мирних жителів. У Сполучених Штатів теж не всі вибухають. У них не вибухає від 1,5 до 2%. Вони перед тим, як поставити нам оце все касетне озброєння, вони провели випробування. Так от, від 1,5 до 2% суббоєприпасів не вибухає. Ну, значить, в снаряді 88 суббоєприпасів, це від 1 до 1,5 боєприпаса на снаряд не розривається. Тобто колись один, колись два не розривається. А в росіян 40, і в них все нормально. Ну, якщо взяти ракету М31, M30A1, там 404 цих суббоєприпаси, це, ну, 6-8 суббоєприпасів не розірвано. Тобто сапери будуть знати, де звертати увагу на саме такі, шукати касетні боєприпаси, не розірвавши. Ну, які ж перспективи бойового застосування? Снаряди вже в військах, ракети теж в військах, і вони будуть застосовані так, як в книжці написано. Масовано, концентровано, на головних напрямках і неочікувано, і за рішенням старшого начальника. Тобто має бути максимальний ефект від застосування.
До речі, я б хочу сказати дуже гарну новину. Прийшла інформація, що українська армія на Запорізькому фронті, на Бердянському, Мелітопольському, Маріупольському там напрямку, точно не сказано де, пройшла передпілля, вийшла на передню лінію оборони ворога. Ну, я хочу пояснити трошки, що росіяни мали час, мали майже півроку, і вони взяли якусь книжку гарну по військовому мистецтву і побудували лінію оборони так, як в книжці написано. Одна потужна, в них там нема три лінії оборони. Одна потужна, дуже потужна, гарно обладнана лінія оборони, яка будувалась на відстані 15-20 кілометрів від лінії фронту, ну, щоб наша артилерія не заважала будувати. Та потужна, обладнана, гарна лінія оборони. Позаду неї, кілометрах в 10-15, друга лінія оборони. Маю сказати, там тільки там понакопано окопів і там обладнання реально нема ніякого. Та й військами вона не зайнята. А от між першою лінією оборони російською і нашими військами там 15-20 кілометрів дистанція. Там було зроблено так зване передпілля. Тобто перед позиціями першими. Там стояли, там були окопи, там були легко озброєні російські солдати. Ну, типу вузлова оборона, окопи там поєднані, взаємодія і все інше. Малось на увазі, що якщо ми будемо наступати, піхота російська відбивається. Якщо ми зайняли якісь окопи, то, значить, російська артилерія стріляє по нас, потім виїжджають їхні танки, БТРи, БМП, атакують, знищують нас всіх і, значить, відновлюють цю лінію. І знов стоять там. Так от, не так сталося, як їм гадалось. Ми знищили все передпілля і ми вийшли до першої лінії оборони. А який стан першої лінії оборони? Вчора прийшла дуже гарна розвідінформація. Я з таким задоволенням послухав, слухайте, я давно так не радів за цих свинособак чи свинофашистів, не знаю, як правильно. Вчора начальник Генерального штабу цього свинособачого заслухав командуючого 58-ї армії генерала Попова. Ну, заслуховування — серйозний етап життя військового. І головне, я що вам скажу, ну мені теж приходилось, головне тут не випендрюватись, не випендрюватись. Не робити вигляд, що це самий розумний, або хоча б просто розумніший ти від начальника. Це дуже погано кінчається. Ну, знаєте, заслуховування має свої традиції. Типа, сидить начальник за столом, трибуна, карта обов'язково має бути, карта висіти велика, дуже гарним почерком має бути все намальовано, гарно, так класно дивишся, серце радується. Сидять підлеглі офіцери, ну і старший начальник питає, там, командуючий 58 армії, а ну-ка зачитайте нам що-небудь. Той зачитав, бере нам папір, розгортає, щось зачитав, що йому написали. Ну а тепер по карті.
Вообще, коли до карти підходить людина, значить, має стояти на прямих ногах, з хорошою осанкою, лицо, голова трошки припіднята, очі блищать від радості, рука, в якій указка, має бути пряма і трошки припіднята доверху, і ти, значить, там показуєш: вот там враг, вот тут ми, у нас тут перша колона марширує, друга колона марширує, третя колона марширує. Враг буде розбитий, перемога буде за нами. Начальник подивився, сказав: "Молодці". Да, ну і вид при цьому треба мати лихой і слегка придурковатий. Ну, начальству нравится. Це в радянській армії було завжди так. Так от, командуючий 58-ї армії зробив розумний вигляд обличчя і надумав говорити те, що думає. Ну, скажіть мені, нащо було комусь знати, що той командуючий 58-ї армії думає? Ну, за це він і получив. При заслуховуванні, при підготовці до заслуховування, нам треба знати чотири речі. Перше, що начальник знає. Дуже це треба точно розібратися. Тому що якщо ти збрешеш в тому, що він знає, він тобі морду наб'є, скаже: от тут не так. Дуже точно треба знати, що начальник не знає. Тому що тут можна прибрехати і показати, як у нас класні справи. Бо начальник тут не знає. Третє. Треба обов'язково знати, що начальник тебе запитає. Бо начальник щось тебе запитає. І тут треба мати нюх. Знаєте, який, якщо є невеликий досвід, це дуже, дуже просто розуміти. І дуже бути готовим так, щоб зразу вилетіло в секунду з тебе все вилетіло, що начальник хоче. Але четвертий пункт, це самий головний. Треба точно знати, що начальник не хоче знати ні в якому разі. Ні в якому. Ну, оце й рішив випендритися. Знаєте, після всіх заслуховувань наступає самий такий складний і відповідальний момент. Начальник все послухав, все йому подобається, карта подобається, у вас очі блищать, ви показуєте, як ворога розіб'єте. І він тоді питає обов'язково: може, вам потрібна якась допомога, то ви зверніться до мене, я вам допоможу, все, що ви мені скажете. Ну, шановні, ну він не для того їхав, щоб щось тут комусь допомагати. Він приїхав заслухати, подивитись і поїхати додому. На таке питання відповідається тільки одним способом. У нас все є, у нас все добре, у нас є окремі недоліки, але ж ми про них знаємо. І до вашого наступного приїзду ми обов'язково їх виправимо. Ну от, виправимо, все, і буде все добре. Вам навіть знати це не обов'язково. Ну, начальник скаже: ну молодці, хорошо, продовжайте.
А от генерал Попов, командуючий 58-ї армії, взяв і почав говорити, що думає. Ну, дурний дядько був, дурний. Хоч і генерал. По-перше, все він доложив начальнику Генерального штабу, а на питання, як у вас там справи і чим вам допомогти, він взяв і розказав, що думає. Дуже цінна розвідінформація. Він сказав, перше, 58-ма армія російська – це основа оборони всього півдня. Це 2/3, а може 3/4 всієї оборони. Дуже потужна армія. Понесла великі втрати і найближчим часом не зможе вести оборонний бій. Беремо книжку. Якщо 60% особового складу і техніки втрачено, то війська ще можуть вести оборонний бій. А якщо більше 60%, то війська втрачають здатність вести оборону. Значить, можна твердо сказати, що 2/3 солдат і офіцерів 58-ї армії вже знищені, бо він казав, дуже великі втрати понесені. І техніки 2/3 знищено, і артилерії, і так далі. Друге, він сказав, причиною великих втрат є інтенсивний вогонь української артилерії. О, це вже цікаво. Інтенсивний вогонь російської артилерії, яка б'є дуже точно і інтенсивно, і дуже багато. Російська артилерія, сказав генерал Попов, не може вести контрбатарейну боротьбу. По-перше, через обмеження в снарядах, по-друге, через відсутність контрбатарейних радарів і, по-третє, знищено більше половини, до речі, це наші теж підтверджують, знищено більше половини артилерійських систем російських на півдні. Ну, от скажіть мені, ну хто його просив казати правду, да? Справа в тому, що в Росії ж були контрбатарейні радари, в них багато їх було. Але ж це активний локатор, він світить своїми променями радіолокаційними, його легко запеленгувати. Наша кольчуга, чехи недавно два комплекта Веги передали. Це все пеленгується і наші луплять, луплять, луплять. Що таке контрбатарейний радар? Фанерний кунг, туди два добрих осколка влетіло, два добрих уламка влетіло, по цих всіх блоках, кабелях, проводах пройшли вздовж і впоперек. Все, та техніка вже ніколи не буде роботи, вона знищена. От в них вже немає контрбатарейних радарів, а в Україні є. І Україна веде контрбатарейну боротьбу, і Україна постійно інтенсивно знищує ці російські системи. Тут є військова таємниця, але її всі знають, тому я вам теж скажу. Справа в тому, що зараз на півдні, з початком нашого наступу, наші всі Хаймерси і МЛРС переключилися на контрбатарейну боротьбу. Рік тому ми знищували командні пункти, дивізії, там, корпусів, армій, ми знищували склади боєприпасів, всі ці казарми, які знаходились до 80 кілометрів. Ну, росіяни ж не дурні, вони зараз все перенесли на 100-120 кілометрів. Це 150 кілометрів по дорозі.
І тому хаймерсам особливо стріляти нема куди. Тому вся потужність цих хаймерсів і МЛРС перенесена на знищення російської артилерії. Це ж високоточні речі. Контрбатарейні наші радари працюють. Працюють. Ми визначають координати, безпілотники літають, ми знищуємо. Я знаю теж цифру, більше половини російської артилерії на півдні знищено. Генерал Попов це підтвердив. Ну, дурний, да? Сидить тепер начальник Генерального штабу російського, ну це як його, свинофашистський, да. І каже, що, ви знаєте, думає собі, завтра їхати до Пуйла і щось докладати. А тут чотири питання знову. А що Пуйло знає? А що він не знає? То де правду казати, а де збрехати? А раптом йому вже скажуть, що тут командуючий 58-ї армії розказував. А він запитає: а ти, начальник Генерального штабу, де снаряди, де контрбатарейні радари, де солдати, де артилерія? І по морді, по морді його, і з должності вон. Ні, це дурниця. Тобто за 2 години після заслуховування з Москви прийшов приказ зняти з должності цього командуючого і назначити другого. Тобто вже можна і не докладати, бо то дурний генерал. Шановні, це дуже важливий розвідувальний признак. Все, що говорив генерал Попов, правда. І ми вийшли до першої лінії оборони російської. І в нас перевага артилерійська, в них нема контрбатарейної боротьби, в них 2/3 особового складу знищено. Якщо ми прорвемо, не якщо, а коли ми прорвемо оту лінію першої оборони, друга лінія оборони не зайнята. Вона просто стоїть там, окопи десь у полі. Ми підемо прямо до Азовського моря. І це буде вже ближче до нашої перемоги. Що вам сказати? Все буде добре. Ми переможемо. Прошу дуже вас. Підписуйтесь. Нам треба 120 тисяч підписників, нам небагато. Той злобний робот, що в Ютубі сидить, він коли 120 тисяч підписників, він краще розповсюджує відео. Більше людей зможе нас побачити. Дуже прошу підписуватись. Підтримайте нас в приваті, в Монобанку. І заходьте до нас на Patreon, маємо дуже цікаві ексклюзивні відео. Всі посилання на всі банки і Patreon знаходяться під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення!